Перше питання. Комунальне управління благоустрою міста про передачу земельної ділянки в постійне користування площею триста двадцять один квадратний метр для будівництва та обслуговування об'єктів рекреаційного призначення, місто Ірпінь, вулиця Мечникова, для облаштування скверу Криничка.
Тобто, по факту, це буде там, де є криничка, там, де є оці всі лавочки, вони там
Ну, да, ми,
Да, буде сквер.
будуть облаштовані.
да, ми його затвердили вже цей.
Красота. І будуть, візьмуть на обслуговування.
Супер. Я колись там красив, білив, убирав.
Петро Петрович, ставте на голосування.
Е, Питання номер один. Хто за? Проти? Утримались.
Питання номер два. Громадська організація «Зоопатруль Україна» про надання згоди
Чекайте, у нас п'ять чоловік, да?
Угу.
комунальному підприємству управління житлово-комунального господарства Ірпінь Ірпінської міської ради на продовження договору особистого строкового сервітуту з громадською організацією «Зоопатруль» щодо земельної ділянки площею п'ять тисяч чотириста тридцять шість квадратних метрів для розміщення тимчасових споруд притулку для реабілітації тварин, яка розташована місто Ірпінь, вулиця Покровська, один що.
Угу.
Е, Питання номер один. Ой, номер два. Хто за? Проти? Утримались.
Питання номер три. Про внесення змін до рішення Ірпінської міської ради від двадцять сьомого одинадцятого двадцять п'ятого року у зв'язку з технічною помилкою в написанні імені
Угу.
Це яке питання?
громадянки.
Три. Питання номер три. Хто за?
А що це за питання? Подождіть, я де?
Технічна опечатка була, і написали в рішенні Інна замість Ірина.
А.
Інна замість Ірина. Питання номер три. Хто за? Проти? Утримались.
Питання номер чотири. Внесення змін до рішення Ірпінської міської ради від двадцять п'ятого дванадцятого двадцять п'ятого року, а саме щодо цільового призначення земельної ділянки у відповідності до містобудівної документації та коду К В Ц П З змінити з будівництва і обслуговування об'єктів рекреаційного призначення земельні ділянки загального користування, які використовуються як зелені насадження загального користування. Це територія під парк, вулиця Северинівська. Там просто і, і по-іншому неможливо змінити.
Стельмаха парк.
Бенксі.
Ні, ні, Бенксі.
А, Бенксі, ага.
Бенксі, це ну.
Питання номер чотири. Хто за?
Сквер.
Проти? Утримались.
О К Ж Б К «Марін Білдер Київ» про укладання договору оренди на земельні ділянки для іншої житлової забудови в селі Михайлівка-Рубежівка терміном на п'ять років.
Угу.
Мгм.
Прошу підтримати.
Питання номер п'ять. Хто за? Проти? Утримались.
О К «Соборність». Виношу на повторний розгляд питання щодо надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування площею дві тисячі п'ятсот вісімдесят шість га для будівництва та обслуговування багатоквартирного житлового будинку, місто Ірпінь, вулиця Котляревського, шістдесят три.
Угу.
Детальніше вивчила дане питання. Тут просто обслуговуючий кооператив, а не О С Б Б. Ми можемо їм передавати тільки в оренду, право постійного користування не можемо.
Угу.
Я телефонувала, зв'язатися з головою не можу.
Це відбудова?
Ні, це вони просто оформляють під будівлею.
А, як прибудинкова територія.
Да, прибудинкова територія.
Прибудинково на прошлій комісії ми.
Тобто, я не знаю, ми або передаємо їм в оренду, надаємо дозвіл на розробку,
Жень, в тебе питали, да.
Ну, зі мною вона зв'язується. Може, якийсь телефон не актуальний? Ну, я там пізніше надішлю, бо в неї декілька.
тобто, або можемо надати дозвіл на розробку в оренду.
Угу.
Як ви бачите це питання?
В оренду це вони будуть орендну плату платити.
В оренду.
Так.
Ну, а як будь?
А інакше ми не можемо. Постійне користування тільки О С Б Б можливо.
Або вони О С Б Б роблять і беруть постійне користування.
Або ми їм просто відмовляємо.
Ну, це треба з ними переговорити.
А, оренда, понятно, но оренда, вони будуть обслуговувати, да?
Це буде дуже дорого.
Ну, давайте ми його просто довивчимо. А якщо
Давайте на
Дивіться, орендну ставку можна розглядати по-різному.
можливо, зізвонити щоб вони вийшли на зв'язок.
Добре, добре, попро- скажу, що поп- вийшло на зв'язок. Давайте, може, утримаємося поки що, а там з головою.
Хорошо.
Утримаємося чи даємо?
Ні, ми не даємо, ми не можемо давати.
Ні, ми не можемо їм.
Питання номер шість. Хто за, проти, утримались?
Угу.
Громадянин Кучма щодо затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється із земель для ведення особистого селянського господарства на землі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка площею сто шістдесят сім квадратних метрів, місто Ірпінь, вулиця Гайдамацька.
Скажіть по генплану.
По генплану відповідає, вона знаходиться в центрі житлової забудови. Це маленький шматочок в кінці.
Питання, питання номер сім. Хто за, проти, утримались?
Громадянина е, Дузя про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється із земель для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка на земельні ділянки для будівництва і обслуговування будівель торгівлі площею двадцять одна сотка, місто Ірпінь,
Угу.
Чи що ми?
вулиця Федора Кричкевського, номер два.
Питання номер вісім. Хто за? Проти, утримались?
Це по А Т Б виходить.